Пане Ростиславе, сьогодні команда, зважаючи на те, що перемагала по ходу гри один нуль і таки не втримала перемогу один один, здобула сьогодні очко чи втратила два?
Скажу, важко відповісти по ходу гри. В загальному, скажу так, гра була приблизно рівна. Скажімо так, рахунок відповідає перебігу подій на полі. Хоча, якщо так дивитися по моментах, по гостроті, то все ж таки тут трішки була в нас перевага. На жаль, десь трошки в кінці не дотиснули, десь суперник встиг перестроїтися, достав ті м'ячі, десь трошки банально забракло везіння. Але, повторюю, в загальному ігра бойова, адже зустрічалися дві сусідні, скажімо так, команди. Завжди між цими селами йде дербі, неважно, хто би грав за ці команди, на які вони би там турнірах по плюсах не були, в яких лігах, завжди матчі принципові.
Сьогодні було видно, що команда, ну, як на мене, помужніла, адже в поєдинках проти Борщова і Агрона, ну, ще здавалося, як дуже молодь грає проти дуже досвіду. Сьогодні в Медоборах був серйозний досвід, але ваші хлопці, ну, нічим не поступалися, в тому числі в боротьбі.
Ну, дивіться, враховуючи матчі з Агроном і з Борщевом, тут все ж таки ключовий фактор зіграв це, що ми пропустили швидкі голи. І ми, але фактично, що один, що другий матч до шістдесятої шістдесят п'ятої хвилини рахунок був два один на користь суперників, і ми лишалися в ігрі. Потім, на жаль, десь за рахунок того, що ми більше грали в обороні без м'яча, трошки пішла втрата сил, загалом йде втрата концентрації, а суперники чуть майстеровитіші, і вони цим користалися і нас, скажімо так, добивали. Цього разу задача була не пропустити швидкий гол, щоб команда суперника почала нервувати, адже перемагати потрібно було більше навіть їм, ніж нам. Десь, в принципі, це і вплинуло, вони потім почали загуляти тили, і в нас були так само хороші вільні зони для своїх атак. Десь получалося, десь не получалося. Ну, маємо те, що маємо поки.
Особисто для вас це був матч принциповий, адже, якщо не помиляюсь, два роки виступали за Медобори, може навіть більше. Хотілося перемогти свою колишню команду.
Ну, дивіться, тут неважливо, проти якої команди граєш, ти завжди хочеш перемагати. Я казав хлопцям, що для нас сьогодні будь-який позитивний результат це буде хороший, чи нічия, чи перемога. Звичайно, налаштовувалися на перемогу, хотілося вигравати. Але ж, повторюсь, команди укомплектовані зараз непогано, і тому для мене, для моєї команди дуже добре, що ми нарешті починаємо з, скажімо так, з лідерами нашого обласного футболу десь плюс-мінус грати на рівних. Чуть не поступаємося в деяких компонентах, але в загальному ми вже граємо на рівних. І надіюсь, якщо все буде добре і на слідуючий сезон, ну, ви побачите вже зовсім інших хлопців, але вони так само стануть на рік старші. І це ж ми будемо трошки, на мою думку, претендувати вже на, скажімо так, боротися за призові місця в чемпіонаті. Зараз задача потрапити в верхню там сімірку чи вісьмірку, вісьмірку, щоб грати знову ж таки з досить сильними суперниками, набивати шишки, набиратися досвіду.
Вісім. Дякуємо, удачі вам в тих матчах, які залишилися.
Ігор Климентич, команда сьогодні поступалася, зуміла таки забити цей гол, щоб не програти, але все ж таки, я вже питав вашого візаві Ростислава Ціха і вас, ви сьогодні здобули очко чи втратили два у матчі з Вікнинами?
Ми сьогодні, <clears throat> можу впевнено сказати, що ми сьогодні втратили два очка, тому що е, не скажу, що по ігрі ми заслуговували на перемогу, але якщо ми хочемо добувати, здобувати результатів, боротися за призові місця, то ми повинні такі ігри вигравати, тим більше вдома. І якщо пам'ятаєте, минулий раз я сказав, що мені потрібна стабільність, її нема. Це вийшли недооцінка суперника, флегматично, як-небудь перший тайм. Проснулися, коли вже отримали гол. Звичайно, отримали, як завжди, як завжди, з помилок. Десь, напевно, моя вина, тому що планував всередині в защиті трошки зміни зробити, але ще на цю ігру довірився хлопцям. Це, напевно, також моя помилка, вини себе не знімаю. Тому не хочу когось звинувачити. В першу чергу беру вину всю на себе і не знаю, вроді би команда непогана, хлопці непогані футболісти, але стабільності немає. Ігру добре грають, ігру погано грають. Можливо, можливо, я щось не то роблю, можливо, ми всі разом щось не то робимо. Тому моя думка, що команда Медобори заслуговує на більше, на більше. І буду відвертий, що я вже хлопцям в роздівалці сказав, таке відношення і налаштування мене налаштовує. Можливо, їм потрібна якась зміна, можливо, команді в загальному. Тому я їм вже оголосив, що я, я зараз буду з керівництвом просити, якщо вони дозволять мені, якщо в них є якась, можливо, десь заміна, я би просив, просив, щоб вони шукали мені заміну, тому що щось не так, щось не так, час покаже. Напевно, що я не можу справитися з цими задачами, які поставлені на сьогоднішній день. А наше керівництво, вони заслуговують на перемогу, тому що з їхньої сторони все порядно, вчасно, вчасно виплати, вчасно все. Тому я мушу бути відвертий. Це є футбол, і це є нормальне явище. Е, зараз ми будемо мати розмову, і я буду просити, щоб, напевно, що шукали мені якусь заміну. Якщо вони мені, звичайно, це дозволять, і, можливо, в них є якісь такі думки, не знаю. Не знаю, але хотілося б, щоб Медобори добивалися кращих результатів, тому що від е, нашого керівництва вони все від себе роблять належне, а ми результату не даємо. От така ситуація.
Дякую. Сподіваюся таки, що ви передумаєте, залишитеся в команді і команда, ну, переборить оці такі нерівності, незладженості і посяде, ну, своє законне місце і постійно буде боротися за призові місця, в тому числі в цьому сезоні.
Дякую.